Друзі, всім привіт! Ви гляньте, хто сьогодні з нами копає. Пойду поздороваюсь поближче, тому що це такі люди, які на коп їздять раз у 3 роки.
Доброго вечора, ми з України.
Ой, який чувак на коп виїхав. Ну сьогодні всі рарики наші.
Полюбе.
Прибор тот же. Як не <laughs> пройшло і 3 роки.
Чорт тот же.
Коротше, приїхали у такий ліс.
Я-я.
Він чистий, дуже добре ходити. Відстраюємось, будемо ходити, будуть знахідки, будемо, як завжди, показувати. Дивимось, не перемикаємось. Тут такий сигнал. Кощей аж співає. Ровно 20. Кощей аж співає. Зараз перевіримо. Може бути, імперія. Опа! Оп. А, вон, смотри, я бачу.
Поясок.
Це поясок великий від снаряда.
Так і було.
Бачиш? Ну, а скільки емоцій? Ладно, обломчик. Друзі, ось такий о поясок. А я думав, тут же зараз буде імперія. Ну ладно, копаємо. Друзі, ну гляньте, що творить оцей його ветеран. Ветеран поисків.
Ветеринар.
Ти глянь, яку монету. Ну це рамочник, але оцей ветеран, він чує, воно спочатку було залізне, а він почув, що це монета. Бери. Оце, друзі, дивіться це відео, бо ви його не часто зустрінете. Він не копає вже.
Ми почнемо знову.
О!
Все спочатку.
Оце нормальні слова.
53-й год. Холодное лето 53-го.
Нормально. Да.
Проверяй.
Смерть Сталина. Надеюсь, 22 буде смерть Путина.
От так, молодець. Друзі, гляньте, який лісок. Та тут просто красота. Вон авторитет ходить.
Да, белый.
Що робить цей копач? Полушка, мабуть.
Вроде да.
Імперія. Нічого себе, о фортуна, а? Старий конь борозди не порте.
Да, полушка.
Да, ну и глубоко не пашет.
І глибоко не паше.
Сейчас прочистим, сейчас прочистим. А не три, не три.
Гля, я вже імперію 100 років не знаходив. А точніше 4 дні. Ви погляньте на цього копача. Кажи номінал.
Да вроде полушка.
А я ж тут ходив.
Арабская еще или что?
Я не знаю.
Что не? А ну. Полоса.
Ну там.
Угу. Полу.
Друзі, полушка.
1735.
Эх, первая империя.
Давай засніму на камеру. Ось так от, друзі, треба копати.
Да, полкопейки. 25.
Старий конь борозди не порте.
Я.
О, молодець. Ладно, копаємо. Друзі, ну ви бачили оцього Оля? Взяли, він уже весь ліс тут перекопав. Гляньте, друзі, гляньте.
Глянь,
Фортуна. Оце реклама, ну висипаю сюди. Оце реклами, друзі, оце там Деус, Кощей, АТ-Про. Гляньте, Фортуна, вот вона.
Да.
Я не знаю, в мене ні однієї знахідки нема. Камрада одна монета.
Да.
У АТ-Про...
Вот одна тоже.
Кудись. У АТ-Про там одна монета.
У меня одна.
А здесь Фортуна, гляньте, вона нагибає всіх. Я не знаю, все.
Так вот смотри, ты тут прошел тупо. Вот.
Да, вон я копав, гляньте, отут серебруха, я не знаю.
Что ты?
Я не знаю, друзі, це просто капець.
Ну, для меня.
І імперія, і серебро, і совєти. Ну це или Віталя оце от моче, или Фортуна, я не знаю, друзі.
Вдвоем.
Нужно учесть опыт человека, блядь.
Дуэт.
Я в шокі просто, друзі, гляньте, які знахідки. Ось вам і Фортуна. А, комари закусувати почали. Ладно, друзі, все виключаюсь. Друзі, вимушені закінчити коп, бо вже треба їхати. Але ми сюди обов'язково повернемось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це коротеньке відео, чисто щоб ви побачили, що Віталя живий, здоровий, все з ним нормально, вон він йде. Він копає, все норм. Вон, гля. Бачите, він йде. Давай я його засніму, він скаже пару слов, як йому сьогодні коп. Віталя, скажи, як тобі сьогодні коп? Бачиш, накопав вообще, дай Боже, да?
Душу отвел. О.
Ну молодець. Бачиш, фортуна все-таки делає вещи.
Старушка свою работу знает. <laughs>
Да. Ладно, все, друзі, всім пока.
Всем пока.
Підписуйтесь на канал, слава Україні, всім пока.